Всім доброго дня! Можливо, когось зацікавив ось такий автомобіль. Це є Peugeot триста вісім, білий перламутр на панорамній криші з хромом е, на даху і також по, по боках. один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат на механіці. Більш детальну інформацію надам вам по телефону. Відео, на жаль, немає, тому що голландець скинув тільки самі фотографії. Ну, я з ним розмовляв, каже, що автомобіль в ідеальному стані, без жодних зауважень, без жодних царапин, вм'ятин. На рахунок підкрасів він не має змоги перевірити на стан лакофарбового покриття, але е, я з ним розмовляв, але він впевнений більш ніж на дев'яносто відсотків, що автомобіль в рідній фарбі. Ну, це можна перевірити в понеділок. Всім, всіх, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І більш детально я вам розкажу про ціну і взагалі про процедуру пригону ось такого автомобіля. Також надаю вам ВІН-код і, і рік випуску.